Звуть мене Леонід Олександрович Соловей. Мешкаю я Київська область, Макарівський район, село Березівка, вулиця Чорнобильська, ну, чотири, так можна сказати. Чому я купив безперебійник? Тому що маю твердопаливний котел, але буває так, що в нічний час відключається електроенергія. Ну, за рахунок того, або ж десь нехватка, або ще якісь причини бувають. Ну, а коли оце котел горить, тоді, вибачте, є неможливість, так сказати, вероятність про те, що закипить вода, тому що не працюють насоси, буде біда. Для того, щоб не було біди, от мені порадили купити безперебійник. Безперебійник я шукав в інтернеті, ну, і зупинився на магазині electro сто, місто Львів, де менеджер мені порадив купити SinPro шістсот S п'ятсот десять. Ну, я сказав, що подумаю, пораджуся із своїми рідними, і потім на завтра я йому сказав дійсно, що почитали ще літературу, і тому що ціна підходила нам. Ну і, звичайно, що те, що він буде надійно працювати. Тому я дуже дякую Тарасу Ярославовичу за те, що він мені дуже доступно, як для мене, розповів усе про е, цей безперебійник, про акумулятор, який теж буде працювати три з половиною години, як мінімум, а це достатньо для того, щоб мій котел, е, те, що я заложив, воно встигло перегоріти, і котел, ну, не закипить в крайньому разі. А це, ну, як на мене, це дуже важливо. Ось так. Так що я дуже вдячний магазину electro сто, місто Львів.